Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Ох, і гарна клумба в дитсадку. Де ви бачили таку, малята? А скажіть мені, будь ласка, а яка у нас зараз пора року? Так, вірно, осінь. І осінь пишається своїми осінніми квітами, які ростуть у полі, на лузі, на клумбі. А зараз послухайте, будь ласка, віршик і скажете мені, про яку ж осінню квіточку в ньому розповідається. Гарні квіти біля хати навесні садила мати, чорнобривці чорноброві квітнуть в тиші вечорові, чорнобривці чарівні, так і просяться в пісні. Так про яку ж квіточку розповідається у віршику? Так, вірно, про чорнобривці. А якого ж кольору квіти у чорнобривців? Малята, а люди чорнобривці полюбляють садити біля своїх будинків. А зараз послухайте наступний віршик. Стоять жоржини, мокрі-мокрі, сплять діамантові жуки, під грушею у дикій моркві до ранку ходять їжаки. Яка ж тут квітка згадується у вірші? Так, це жоржини. А якими кольорами квітнуть жоржини? Малята, а жоржина любить рости там, де багато сонця. Вона цвіте до перших морозів. Послухайте наступний вірш. Знов айстри квітнуть на моїй землі, творять різнобарвні заметілі осінні квіти, ніжні, чарівні і гордовиті трохи, і дуже милі. Так про яку ж квітку тут розповідається у віршові? Так, це айстри. Айстри круглі, мов сонечко, у них багато пелюсточок, і вони неначе схожі на їжачків. Айстри цвітуть білими, рожевими, синіми і фіолетовими кольорами.
Причепурилась хризантема, бо вмилась дощем в саду, вдягнула різні діадеми, вітають осінь золоту. Як називаються квіти, про які розповідається у вірші? Так, це хризантеми. А якого вони кольору? А кого вони вітають? Ми з вами, діти, гарно потрудились і, мабуть, трохи притомились. Тепер настав час відпочинку. Ми проведемо фізкульт-хвилинку. Вище руки підніміть і спокійно опустіть. Станьте прямо, усміхніться. По сторонах всі покрутіться. Плигніть, діти, кілька раз. За роботу все гаразд. Малята, і осінь хоче вам розповісти, з чого ж складається квітка. А квітка складається з кореня, яке знаходиться в землі, із стебла, із листочків, із квіточки, у якої є пелюсточки і серединка. Малята, а коли квітка відцвітає, то в неї з'являються плоди з насінням. Люди їх збирають, а навесні знову висаджують у ґрунт. А скажіть мені, будь ласка, а ви знаєте, як називається те місце, де садять квіти біля оселі? Так, малята, це клумба або квітник. І давайте ми з вами зараз пригадаємо, що ж необхідно для того, аби наші квіти добре росли. Що їм потрібно? Земля, вода, світло і тепло. І на згадку про осінь ми з вами зараз намалюємо осінню квіточку айстру. Але спочатку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Склали всі гарно ручки.
Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець їх всіх качає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. А для заняття з малювання нам з вами знадобиться пензлик, фарби, аркуш паперу, водичка, серветка і коктейльна трубочка. Ми спочатку гарно розмочуємо фарбу жовтого кольору, мені сподобалось. Промиваємо пензлик, червоного кольору, синій колір. Після кожного разу гарно промиваємо пензлик, оранжевий колір. І ще я візьму рожевий колір. Ми гарно з вами розмочили фарбу, тож кладемо пензлик і беремо коктейльну трубочку. Вмикаємо її у фарбу гарно і робимо такі відтиски.
Замечательно.
Одну квіточку я зробила, тепер набираю червону фарбу, роблю з червоної фарби квіточку. Тепер синього кольору беру фарбу, також роблю відтиск, промиваємо гарно потім.
Стій.
Рожеву фарбу і помаранчевий колір я беру. Все, ми з вами намалювали квіточки. А тепер нам з вами потрібно намалювати листочки і стебельця. Набираємо синю, зелену фарбу і кінчиком пензлика проводимо знизу, згори донизу тоненькі стебельця. Потім набираємо фарбу, робимо листочки в квіточки. Ще, малята, квіточки можна зробити, травичку намалювати. Малюємо травичку кінчиком пензлика, мазочками придавлюємо пензлик. Можна взяти трошки ще темніший колір.
І ось яка у нас з вами, погляньте, отримується гарна квіточка, яка росте на травичці. Хоч осінь, але травичка іще є зелена. Тож, малята, скажіть мені, будь ласка, про що ж ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? А які ви квіти запам'ятали? То я чекаю ваші малюнки у нас в групі у Вайбері. І говорю вам до побачення, до нової зустрічі!